Привіт, друзі! Ми так часто чуємо фразу pick up, тому що вона має безліч значень. Інколи це може бути phrasal verb, інколи просто частина якогось сталого вислову. Але в будь-якому випадку pick up дуже полюбляють native speakers. Чому так? Тому що ця фраза може в прямому смислі заміняти десятки інших дієслів. Ми сьогодні подивимось на декілька найбільш вживаних значень цієї фрази. Тож, поїхали. Pick up – купити. Тобто це аналог buy або snap up. Наприклад, я купив це в місцевому магазині. I picked it up at the local store. Pick up – забрати або підібрати. Мається на увазі якусь людину. Тобто це може бути синонімом give a ride або просто take. Take home, наприклад. Не хвилюйся, я заберу тебе після школи. Don't worry, I'll pick you up after school. Тобто я тебе підберу. I'll pick you up. Як бачите, ми можемо тут вставляти you між pick та up. Це допускається. Pick up – забрати. Але е, цього разу забрати якусь річ, тобто щось. Це може бути аналогом collect. Наприклад, питання: ти можеш забрати посилку по дорозі додому? Can you pick up the parcel on your way home? Тобто захопити по дорозі. Pick up. Ще одне значення pick up – підчепити. В сенсі підчепити, тобто заразитись або підхопити. Він підчепив цей вірус у відрядженні. He picked up this virus on the business trip. Тобто він захворів на цей вірус, або він підчепив, або підхопив. По-різному можна перекладати. Це може бути аналогом contracted або, наприклад, got, просто got, get, отримав і так далі. Pick up – вловити або відчути. В смислі feel. Раптом я відчув його знервованість.
All of a sudden, I picked up on his nervousness. Зверніть увагу, коли ми використовуємо pick up в смислі вловити щось або відчути щось, то ми маємо додати до нього прийменник on. I picked up on his nervousness. Якщо ж ми просто будемо використовувати pick up, то це може означати вловити, наприклад, якусь радіостанцію, коли ви е, за допомогою радіо ловите якусь програму. Тоді буде без on, просто pick up some program. Pick up – відповідати або брати слухавку, тобто відповідати по телефону. Це аналог простого answer. Я дзвоню йому зранку, але він не відповідає. I've been calling him since morning, but he isn't picking up. Можна використовувати повну фразу pick up the phone, тобто взяти слухавку, це повна фраза, але як тут he isn't picking up, це зрозуміло, тобто мається на увазі picking up the phone. Pick up – підібрати або вибрати, в смислі choose, або select, або opt, тобто підібрати з якогось е, асортименту, тобто take a pick. Я підібрав найбільш ефективний комплекс вправ, тобто вибрав. I picked up the most effective set of exercises. Pick up – прискорити, в смислі expedite, або speed up, або accelerate, тобто в цьому смислі. Час прискорити темп і зрештою розібратись з цим. It's time to pick up the pace and finally sort it out. Pick up the pace. Прискорити темп. Pick up – підчепити або познайомитись. Мається на увазі познайомитись з кимось, з якоюсь людиною, з романтичним підтекстом. Це може бути синонім hook up або просто meet. Він намагався підчепити когось в барі. He tried to pick up someone at the bar.
Pick up – покращуватись. Це аналог ameliorate або improve або better. Здоров'я його батька покращується. His father's health is picking up. В цьому смислі це ще може бути прямим аналогом look up. Тобто picking up або looking up. В принципі, одне й те саме. Pick up – оволодіти. В смислі, якщо у вас з'явилось щось нове. Тобто master, або learn, або get, щось таке. Він оволодів важливими навичками, працюючи в цій компанії. He picked up important skills working for this company. Picked up skills. Тобто, якби підхопив навички, оволодів навичками. Те ж саме можна сказати і про якусь іноземну мову. Наприклад, he picked up English. Він оволодів англійською. Pick up – прибирати. Тобто аналог tidy up або clean up. Будь ласка, прибери свої іграшки та йди чистити зуби. Please, pick up your toys and go brush your teeth. Тут все зрозуміло. Pick up – сплатити. Синонім pay. Просто pay. Pick up. Сьогодні я збираюсь сплатити рахунок. Tonight I'm going to pick up the check. Зверніть увагу, можна казати pick up the check. Часто зустрічається pick up the tab або pick up the bill. Це все, в принципі, одне і те саме. Сплатити якийсь рахунок. Ну що ж, друзі, якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!